Хмельничани готуються виступити на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Область представлятиме рекордна кількість спортсменів. СК «Сокіл» оголосив імена новачків. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, на якому старті честь України захистить велосипедистка Дарина Нагуляк. Вітаємо! Приєднуйтесь! Дебютуватимуть матчем проти «Шахтаря». Кам'янець-Подільський «Епіцентр» попередньо 2 серпня стартуватиме в прем'єр-лізі чемпіонату України. Поєдинок на такому рівні для клубу стане першим в історії. Минулого тижня кам'янчани розпочали другий навчально-тренувальний збір напередодні старту. За словами головного тренера Сергія Нагорняка, роботи буде багато, адже гравці мають бути в хорошій фізичній формі. Команда вже мала товариські матчі, останній з ФК «Поділля». Закінчився він з мінімальною перевагою «Епіцентру». Черговий спаринг відбудеться 10 липня проти львівського «Руху».
Приємно вигравати, але мене більше цікавить зміст гри, а ще більше мене цікавить, знаєте, фізичне навантаження і хто як терпить навантаження. Ну, якби важко терплять, вже молодці. Нові гравці обов'язково будуть. На перегляді приїжджають, хтось приїде, хтось уїде. Але це процес такий тривалий, до 31 серпня чи до 6, здається, вересня трансферне вікно. Ну, я думаю, що будуть футболісти нові, це точно.
СК «Сокіл» представив новачків. Клуб підписав контракти із гравцями з Харкова та Рівного. Це 22-річний Кирило Хахілєв та 21-річний Володимир Плюта. В обидвох термін угоди на 3 роки. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що хмельницький клуб залишили універсали Владислав Первєєв та Даніл Чижик. У новому ігровому сезоні Екстраліги вони представлятимуть столичний «Хіт». Другий за підсумками другого туру. Хмельницький минулого вікенду приймав матчі чемпіонату України з регбі-7 серед чоловічих команд Суперліги. РК «Поділля» стартували поєдинком зі збірною Харківської області. Далі у групі були гравці «Кредо» 1963. І одних, і других подоляни здолали із упевненим рахунком. Лідером у групі «Б» став клуб «Київ». Головний матч вікенду повторив сценарій першого туру Суперліги. На газон вийшли хмельничани та представники столичної команди. Та цього разу перемога була за нашими опонентами. Відтак, усі крапки над «і» розставить заключний третій тур, який цього тижня відбудеться в Одесі.
Настрій збірника, я думаю, що іменно в фіналі, можливо, і те, що вони саме в них такий насичений графік, і Сівак, Вадим Орін, Мира, основні гравці, і вони, можливо, якось трошки уставші після цих всіх євро і так далі. І зараз тому так от їм не вдалося, можливо, показати свою найкращу гру. Ми зараз ставимо на молодь, да, якби в нас там є два пацана, 18, 19 років грають вже в основному складі. Вони в першому турі відіграли дуже круто, тобто і в цьому турі я би так сказав би, що психологічно вони, можливо, не справилися от у цій останній грі. І, грубо кажучи, ми вже забезпечили собі мінімум срібло. Тобто це нам треба стати останніми, а щоб Одеса виграла, тільки в такому випадку ми будемо бронзові в чемпіонаті. Тобто срібло ми собі вже забезпечили. Але нам срібло що? Нам срібло в нас і так вистачає. Нам треба тільки золото.
Спортсмени з Хмельницького та області готуються виступити на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. У складі збірної команди України Тіана Ліпінська, Давід Гулій, Крістіна Грудецька та Віталій Тарасюк. Змагатимуться у бігу, спортивній ходьбі, тхеквондо та спортивній гімнастиці.
У нас 4 чоловіка, це вперше таке велике представництво. 3 представники, будемо говорити, Хмельницького обласного центру і один Старокостянтинова. Ну і ще тренер буде одного із спортсменів. Так що 5 чоловік – це на 78 спортсменів, а взагалі делегація має бути 119 чоловік. Буде приймати участь 48 країн і порядка 2800 там, спортсменів, 14-18 років спортсмени. Це такі змагання придумані були в Брюсселі в 1991 році. Перший представник області це був Бондарук Андрій, сам з Славути. Він біг 2000 метрів з перешкодами, зайняв 6 місце. Саме вдалий був виступ це 2011 рік, Трабзон, Туреччина. Всі три спортсмени, які поїхали, вернулися з золотими медалями. Марина Бех, тоді стрибунка, виграла довжину 6,25. Дзюдоїст Антон Савицький, Сідорська Олена з Полонного, вона виграла біг на 800 метрів.
У резерві двоє спортсменів з Хмельницької області – це тхеквондистка Ірина Мазур та велосипедист Андрій Стрільчук. Додамо, що титулований плавець Михайло Романчук стане європейським молодим олімпійським послом. Загалом амбасадорами літнього старту будуть представники 26 країн. Хмельничанка Дарина Нагуляк представить Україну на чемпіонаті Європи з велосипедного спорту на шосе, а саме у гонці на час серед жінок у категорії 23 роки. Напередодні саме у цій дисципліні вихованка ДЮСШ номер 4 виборола срібну нагороду на чемпіонаті України. Останній відбувся на Львівщині. Також на старті Дарина разом із Діаною Ситник та Анастасією Плоцідим командою посіли другу сходинку в індивідуальній гонці на час.
Стартуватиме з кваліфікаційного раунду команда «Колос» з Полонного вперше братиме участь у Кубку України з футболу. Базові дати початку змагання – 9-10 серпня. З ким зійдеться на полі, стане відомо після 17 липня, саме тоді відбудеться жеребкування. Додамо, що на стадії кваліфікації виступатиме 16 команд, представниць регіональних асоціацій футболу. Інші клуби, зокрема УПЛ, приєднаються на етапі 1/32.
Майбутній розіграш кубок, він не в якийсь, а такий історичний момент має. Чому? Тому що більша кількість команд буде приймати участь. Від кожного регіону будуть команди. Якщо за рейтингом команда, яка посідає нижче місце в рейтингу, вона обов'язково буде господарем. Тобто на виїзд вони не будуть їздити. Якщо, наприклад, команда Української прем'єр-ліги випаде жереб з нашим «Колосом», то неодмінно ми цю команду побачимо в нашій області саме в Полонному. Такого формату не було. І, відповідно, якщо ми говоримо про рівень майстерності команд, вони, будемо говорити, не дотягували. А тепер дали можливість всім проявити себе. Ну, я думаю, що це тільки піде на користь як регіональному футболу, так і в цілому футболу України.
У Хмельницькій обласній асоціації футболу повідомили, що цьогоріч також відбудеться Кубок України серед аматорських команд. У цьому розіграші також братиме участь команда з Хмельниччини, а саме фіналіст Кубку області колектив «Адреналін» ДЮСШ номер 1. Дві нагороди у волейболі, одна у баскетболі. Команди закладів загальної середньої освіти Хмельницької області у списку медалістів старту пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Бронзовими стали хмельничани, збірна учнів ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка, які виступали у категорії 5-9 класи. Також третю сходинку, але у волейболі, здобула команда Голосківського ліцею. Це учениці 9-11 класів. У молодшій віковій категорії найсильніші в Україні волейболістки-школярки Дунаєвецького ліцею номер 1.
Цього року пліч-опліч відбувалося у нас на Хмельниччині в шести видах спорту. Потім додатково ще додалася легка атлетика та шахи. З наступного року ми очікуємо, що кількість видів спорту ще буде додаватися, будуть додаватися вікові категорії. Тому саме ці змагання – це величезна спортивна подія, яка стимулює дітей займатися спортом. Для дітей це дуже велика подія. Для них це свято, дійсно свято спорту. І потрібно відмітити і те, що саме переможці та призери за результатами всеукраїнських змагань будуть разом всі відпочивати в Буковелі, в таборі.
Загалом участь у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч взяли майже 17 тисяч спортивних школярів Хмельниччини. Додамо, цього навчального року турніри відбувалися під гаслом «Разом переможемо».
Змагалися у форматі 4+1. Юні спортсмени з Хмельницького здобули перемогу на всеукраїнському турнірі з міні-футболу. Вирушили у Буковель гравці 2010 року народження. Це збірна у складі 10 спортсменів, учасників шкільної ліги з футболу, футзалу, а також Кубку міського голови. За підсумками групового етапу хмельничани з другого місця вийшли до Ліги чемпіонів. Саме там розгорнулась боротьба за головний трофей.
В Лізі чемпіонів змагалися вже всі 5 кращих команд кожної з підгруп по колу. І 4 гри в нас було, де ми здобули 4 перемоги і загалом зайняли перше місце. Так як ми їздимо на всі турніри за перемогою, то ми надіялися, що ми будемо як мінімум в трійці. Після того, як зіграли груповий етап і вийшли в Лігу чемпіонів, у нас вже було завдання тільки перемагати. Географічне представництво було майже зі всієї України. Це була команда із Києва, із Київської області, із Львову. Багато команд також з Львівської області. Також була команда з Миколаєва, була команда з Чернівців, Жидачів, був Колос, був багато сильних команд. Для 2010 року вони вже були в грудні на турнірі у Львові, де також перемогли. Плюс на початку червня відбувався турнір в Чехії, де діти змагалися, вікова категорія там було 13-14 років. Це в основному 2011, але також 2010, кому ще не виповнилось на той момент 15, також могли приймати участь і в тому турнірі. То 2010 – це поки в нас найбільш популярний такий вид турнірів, серед яких ми вже втретє приймали участь.
Кращим гравцем команди став Олексій Третяк, кращим гравцем турніру визнали Артема Римошевського. Здобув перше місце на міжнародному турнірі з шахів вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Єремій Ярошинський. Змагався у віковій категорії до 12 років. Виступав у швидких шахах. Загалом участь у турнірі взяли 130 учасників. Відбувалось змагання у Валенсії. Визначились чвертьфіналісти Кубку преміум-ліги з міні-футболу. УПП «Хмельницький» зійдеться із МФК «Урбан», «Алмаз» протистоятиме «Ауді». СВГ «Поділля» мірятиметься силами з «Роял Пелес», а «Епіцентр К Павербуд» спробує дати бій «Хелпіксу». Дату проведення 1/4 кубку організатори повідомлять згодом.
Все розпочалося з першого попереднього етапу. У ньому позмагалися команди з найнижчим рейтингом. Далі була стадія 1/32 фіналу. Тут вже до команд приєдналася решта представників дивізіону 4, а також команди із дивізіонів 3 та 2. Вже традиційно команди з дивізіону 1 приєднуються до змагань на стадії 1/16 фіналу. Загалом у боротьбу за кубок вступило 56 команд. Варто також зазначити, що всю сітку кубку і пари попереднього етапу було сформовано шляхом сліпого жеребкування, тож все вирішив випадок.
Триває також боротьба у преміум-лізі відкритого чемпіонату Хмельницького з міні-футболу серед аматорських команд. Позаду 7 турів. Нагадаємо, змагаються колективи у 4 дивізіонах.
17 команд взяли участь в чемпіонаті міста з волейболу пляжного. Змагалися юнаки та дівчата у двох вікових категоріях – 2010 року народження та 2011 і молодше.
Волейбол пляжний ми тільки розвиваємо. Тренерів у нас мало таких по пляжному. То думаю, що це загалом дуже хороша кількість команд. Щоб вони попробували і закохалися. Бо тому що коли ти граєш класичний, це один вид спорту, а пляжний пісок, сонце – це зовсім інший. І багато хто попробує волейбол пляжний, потім каже, що класичний не хоче вертатися.
Займаюся спершу з футболу і також ходжу на гімнастику і на волейбол.
Для мене волейбол – це не більше як спорт, яким я хочу займатися, більше як щоб я розслаблявся і грав. Мені це просто подобається.
Мета – це просто грати на задоволення і старатися грати краще і краще.
Звичайно, хотілося б зайняти якесь призове місце, але ми тільки вчимося грати в волейбол.
Я вже третій рік займаюся пляжним волейболом. Цей спорт, ну, пляжний волейбол, він набагато відрізняється від класичного, набагато тяжкіше грати.
Тут набагато тяжкіше грати, в класиці теж тяжко, але пляжному ти граєш 2 на 2, і це сонце, жара, це теж дуже тяжко, але ми справляємося.
Менша площадка, але да, вітер. Справляємося.
Переможцями змагання у старшій віковій категорії стали Вікторія Цвіркун та Діана Дорошко, у молодшій Ангеліна Грух та Олександра Главацька. Також у липні майданчики прийматимуть чемпіонат області, а на початку серпня наше місто прийматиме черговий етап чемпіонату України у категорії «Мастерс» з волейболу пляжного. Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму перевтілення українських тенісисток Марти Костюк та Єви Лис. Ми ж вже готуємо для вас черговий блок зі світу спорту. Залишайтесь на спортивній хвилі.
Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.